Какой Фиат?
С Белгорода, конечно.
Гучно було, був взрыв, а потім взривалось, мабуть, ще 5 разів. Ну, типу, як взривалось, я не знаю, касетка взривається, ну, таке ощущення, що потім ще були взрывы. Тому що в нас було дуже димно і воняло гар'ю. Тут, походу, десь щось горіло, але ми не поняли в той ситуації, ми не могли навіть вийти, бо у нас було завалено все.
Просить кто-то помощь, щоб у меня оно было, знаете, если что я. І я сам родом з Херсону, і мій будинок мого дитинства, він зруйнований. Це біля Антоновського моста. І мої батька, мати та моя тітка, вони приїхали сюди, бо там ми остались без житла. Тітки також прилетіла прямо в дах, прямо в сам дом, там, де вона і жила, і спала. Ну, слава Богу, що вона була тут, бо іначе її б не було в живих. І ми жили тут в четверох, получается, в чотирьох. Мама, папа та я і тетя Люба. Вот сегодня в 5, зранку в 5, в 5, там десь в пів шостій, то був той прильот, там воронка велика, та й знесло все к чертям собачьим.
Стороной сначала.
Юля, у нее автоответчик.
Тыльной стороной, тыльной стороной, сказал, на ладони.
И я не понимаю, есть смысл кого-то ждать из
Тыльная сторона.